Появилась у нас така проблема у цій хаті. Пічка відслужила свою службу, вже кирпич поперегорав, пообкришувався. І почала вона вже диміти. В общем, біда, треба її міняти. <clears throat> Розібрали ми її всю. Почали шукати пічників. Оказалося, що це проблема. Позвонив до одного, він зайнятий. До другого теж. Привезли, знайшли третього. Він подивився, каже, буду, зроблю. Але купили таку дверку. Він подивився на цю дверку, а потім подивився на стару, а стара ось. Та й каже: о, та й що тут з нею, каже, такого? Покладемо цю стару. Так вона ж ну і що, каже, тут зробимо, покладемо, бо йому так проще класти. Ага, понятно. Все. Все з цим майстром ясно стало. І ми ще хочемо. Зараз зайдемо, я покажу. Ці майстри роблять із такими виступами ось. О. А ми хочемо, щоб була пряма, щоб покласти плитку знизу до гори пряму, без цих виступів. А він позвонив, каже, ні, треба тільки з цим виступом. Ну йолки. Сідаю я в інтернет, починаю листати інтернет. Найшов. Що на цьому місці має бути пічка стіна. А палитися буде із цього, звідси. Нам треба, щоб вона була і пічка, і стіна. І рівненька. І знайшов я, як воно це все робиться. Ну, що з цього вийде, я потім зніму ролик від А До я. І покажу, і розкажу. А поки тільки ось так підготовив, залив місце, де воно має бути. Нехай застигне. Ну, потім зніму ролик і покажу, що з цього вийшло. Доброго ранку. Ми з України. У мене знов рокіровка. Того поклав туди, а цю сюди. Все продається, то й була рейка потекла рульова. <coughs> Зробили. Десь маю завести її на продаж. Виставити. Подвір'я мале, нема де ці машини складати. Одна, друга, третьою поїхав. А там ще той воно стоїть. Та й цю продаю, сказала хазяйка продати її. Ну що ж, продати, значить продати. Так, ну діло не в тому. По поводу пічки. Коротше, громада вирішила, я постановив, буду пічку будувати сам. Нічого там такого сложного немає. Кирпич у мене є, правда, кирпич ще панський. Але яка різниця? То ще лучший кирпич, як зараз. Я тут там ще одна пічка побудували з нашого вже кирпича, з нашого времени. Так він кришиться, гад. А це ще панський. Ну він трошки не тої. Він трошки якби не такий, ну. Ну нічого, зараз ми його переберемо, відкалібруємо один до другого, бо там є трошки більший, трошки менший. То не проблема. Підготовимо і будемо будувати самі.
Треба насіяти піску і глини, щоб камінців не було. А раствор я, мабуть, зроблю вручну. Цю мішалку потім довше мити від тої глини, чим. Да. Коротше, зараз насіємо раствор. Раствор, пісок і глину. Я ось ще сію через таку сіточку. Маленька, та мені багато не треба. Це якщо хату будувати, то, звісно. А так нормально. Робимо 1 до 3. Одна частина глини, три частини піску. Ну, це, по-моєму, воно так і робиться. Ну, можна 1 до 2, але 1 до 3. Іш! Прийшла сюди вже.
Щось мозг в людини так устроєний, сама собі проблеми создає. От щось треба робити. О, ні, це треба майстра. Я це не зроблю, це треба майстра. Кого майстра? Це треба мозги включити. Ті що, майстри закінчували якісь університети? Зараз на цих, ну, де машини гонять, ремонтують, то там такі майстри. Як подивився, що вони там поначудювали, то за голову берешся. Він навчився розрізняти ключ на 13 від ключа на 22, і це вже майстер. А ви віддаєте йому машину і думаєте, що він вам лучше зробить. Ні. Краще, ніж ви самі, ніхто вам не зробить. І не треба для цього закінчувати інститути. Просто думати треба трохи. Візьмемо мене. Я ходив у школу. Я відвідував школу, так. Да. 10 років. Первоначально навіть з портфелем, з книжками, з зошитами ходив. А потім з прийомником. Радіоприйомник такий був на батарейках. Я нічого не писав, нічого не. Просто то, що чув, то воно мені <clears throat> засвоїлося.
Робимо ще одну порцію. Сюди. Так, так, так. Ну от, пожалуйста. Думаєте, він в школі був відмінником? Зовсім ні. Просто в нього логічне мислення хорошо працює. І він собі склепав такого трактора. Я теж в школу ходив, звісно, ходив. Тоді треба було ходити. Тільки я не запарювався тим, що там нам преподавали. Кажуть, що в СССР саме лучше було образование. Може бути десь там в інститутах, ну не в школі. В школі була своя програма, яка нафіг нікому не нужна була. Ні, ну фізика, математика. Що там таке ще? Ну, природознавство теж нехай би було. А для чого руська література?
Пушкін з Дантесом там щось не поділили якусь дівку і пішли стрілятися. Ну так у нас на танцях теж таке було, лише не стрілялися, морди били один другому. Ти що, книжки про це писати? Вбивати людям голови. Ну то таке. Коли в 10 класі, по закінченні вже 10 класу, та й екзамени. Які нахер екзамени? Ми що там вчилися, там нас було кілька чоловік таких. То завуч школи ходила, просила нас, щоб ми прийшли, свою рукою переписали якісь там екзаменаційні роботи, щоб вони нас з школи випустили. Ну, така була система тоді. І їм теж, напевно, <clears throat> не було ніякої вигоди залишати в другому класі. А я, от, наприклад, я відходив я школу, там я не вчився, відходив. Ну і що вона мені дала? Ну, навчився считати гроші. А все остальне то я вже сам докумекав. От двигуни сам роблю. Цей кривий якийсь. Який зробив? На Запорожця. Запорожець машина така. Зробив двигун сам. Волговський, СМДовський на Т-150. Да нічого там сложного нема. А зараз то тим більше, зараз інтернет. Все є. Раніше приходилось по книжках, що не знаєш. А зараз ось не лінуйся. Так же саме з цією пічкою. Подивись в інтернеті, та нічого там сложного нема. Самі зробимо. <clears throat> Да? Конечно, зробимо. Чому би і ні? Та ні, це сюди. Так, зараз повідбираємо, підготуємо. Будемо робити.
Є в Ютубі такий канал Дмитро Богач. Я на 99% впевнений, що він не був відмінником. Просто на нього дуже хорошо працює логічне мишлення. От зайдіть, подивіться. Він і токар, він і плавільщик, він і тракторист, він і... В общем, всі професії воно знає. Так. Аж дзвенить. Оце кирпич. <coughs> Мотори автомобільні. Самі хужі, які я робив, це Запорожця. Ну, мабуть, то відмінники його придумали. Мало того, що понакладали, що тут нам лишнього. Ще й штанга одна коротша. Обов'язково, по-моєму, на першому циліндрі. Одна має бути коротка. <laughs> Майстри, майстри! Навіть ця комп'ютеризація, комп'ютери. Теж можна навчитись. Це все людина придумала. Ну, звісно, якісь сложні операції, сложні то робити не будемо. А по тому, що нам треба, навчитись можна. Я коли сів перший раз за комп'ютер, я мишкою двигав, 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 і стрілка щезла за екран. То я інстинктивно її за тумбочкою шукав, куди вона впала.
Ну, об'яснили, що вона нікуди не впала, бери. А потім, впоследствии, я ще супутники тарелки ставив людям. Це все можна навчитись, тільки треба захотіти. Все піддається. От язики мені не піддаються. Вчив англійський. Виписував то якесь єшко і так далі. Не йде. Німецький. Не йде. В Молдавії в мене родичі є. Ну, як такого молдавського язика немає, ми на румунському. Начав румунський вчити. Теж не йде. А для чого я їх учив? Ну, я поки на це питання відповіді не маю. Да нафіг вони мені нужні. А хрен його знає. Да ладно. Кожний з ума сходить по-своєму. Тут уже прийдеться зараз ще український вчити, бо вже такого понапридумували, що за голову берешся. Член, членкиня, посестри. Там ще такі якісь такі словечка понадумували, що чи вони самі себе не чують, чи що. Не знаю. Членкині. Прийдеться ще й український по-новому вчити. Так. Такої складати. Ну, примерно будемо якось так. Це поки пристрілка, так би мовити, була. Пристрілювались. Завтра зранку почнемо.
Угу. Це, звісно, підніметься вище. Ну, якось так, якось так. Ладно, це буде діло завтра. Зараз підемо вибирати огірочки. Помідори, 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 овочі. Помідори ще зелені. А огірочки то вже є. О, красавчик який. Красавчик, красавчик. Так, там підемо в цю сторону. Ну, от така маленька грядочка. І, пожалуйста. Це через день. Через день збираємо так. Ну, це недовго, звісно, ну. Ну, скільки є.